Добрий день, діти! Подивіться, яка краса навколо.
Сьогодні розкажу вам про весняну квітку кульбабу. Цікаві факти про кульбабу допоможуть дізнатися більше про цю дивовижну рослину. Зацвітає кульбаба ще навесні. Квіти цієї рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленьке курчата в траві копошаться. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх до початку цвітіння основних медоносних рослин. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квітів дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці. Насіння у рослини дозріває багато. Воно утворює повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітру. Повіє вітер, і насіння зривається з кульбаби і відправляється в подорож по повітряному океану. І летить воно може, підхоплене повітряним потоком, досить довго. А коли насіння сідає на землю, то на місці з'являється нова кульбаба. Кульбаба – живуча рослина, вона росте всюди. І хоча кульбабу не люблять садівники і дачники, рослина ця є дуже корисною. Наприклад, з молодого листя і стебел кульбаби роблять смачний салат, а з квітів цієї рослини, виявляється, можна приготувати варення. Підсмажене коріння кульбаби може з успіхом замінити каву. Використовують кульбабу і в медицині. Причому використовують і коріння, і листя, і сік рослини. Ліки на основі кульбаби допомагають від багатьох хвороб. Також кульбаба містить вітаміни. Цікавий факт, що за кульбабами можна звіряти годинник. О 6 ранку їх бутони розкриваються, а о 15 закриваються. Кульбаба зазвичай реагує як на час доби, так і на погоду. Квітка, що розпустилася, залишається відкритою в денний час, приваблюючи солодким запахом комах. Але на ніч вона закривається, щоб не замерзнути. Також вона закривається в дощову погоду, оскільки в подібних умовах комахи майже не літають, а без них залишатися у відкритому вигляді сенсу немає. Якщо вас раптом вжалила оса або бджола, то кульбаба допоможе полегшити біль. Для цього буде достатньо зірвати квітку і помазати схожим на молоко соком місце укусу. Вже через 5-7 хвилин біль або зникне повністю, або сильно ослабне.
Кульбаба – улюблениця малюків. Доки вона жовта, вона яскрава та цікава. А коли перетворюється на пухнасту білу кулю, то це найкраща дитяча забавка на природі. А тепер давайте разом за допомогою малюнків вивчимо вірш Тетяни Чорновіл «Кульбаба». У кульбаб між пелюсток джміль вишукував медок і носив його джмелисі, бо в хатинці на узліссі на сніданок їсти звик кульбабовий медовик. Діти, а як називається вірш? Так, «Кульбаба». Діти, а про що цей вірш? Вірно, про кульбабу і джміля. Що джміль вишукував між пелюсток? Так, він вишукував медок. А кому джміль носив медок? Вірно, джмелисі. Де жив джміль? Так, у хатинці на узліссі. А що джміль звик їсти на сніданок? Вірно, він звик їсти кульбабовий медовик. Зараз ще раз прочитаю віршик, а ви повторюйте за мною. У кульбаб між пелюсток джміль вишукував медок і носив його джмелисі, бо в хатинці на узліссі на сніданок їсти звик кульбабовий медовик. А тепер давайте повторимо весь вірш. У кульбаб між пелюсток джміль вишукував медок і носив його джмелисі, бо в хатинці на узліссі на сніданок їсти звик кульбабовий медовик.